Білка зафільмувала своє життя на дереві в Канаді. Дельфін намагався поцупити речі у відвідувачки аквапарку в США, а папуга вивчив котячу мову. Про тварин, які здивували світ сьогодні, Юлія Бігліцова.
Білка – телеоператор, мешкає в Канаді. Біля дуба підібрала замасковану під горіх камеру. Міцно тримаючи здобич, зафільмувала свою подорож. Спершу залізла на дерево, а тоді пострибала з гілки на гілку. А зрозумівши, що трофей не їстівний, жбурнула його на землю. Але власник камери експеримент не зупинив. Підкинув псевдогорішок іншій білці. І в неї вже мусив камеру забирати.
Well,
Оцей дельфін із США теж небайдужий до техніки. Ледь не поцупив у відвідувачки аквапарку планшетний комп'ютер. Дівчина зреагувала миттєво, але дельфін, схоже, був налаштований на подальше спілкування. Він кілька разів підплив до борту басейну і щедро оббризкав гостей парку. А от білий папуга може спілкуватися не лише з людьми, а й з котами. Навіть їхню мову вивчив. До своїх пухнастих друзів нявчить так, ніби і сам кіт. Відео про вмілого імітатора за тиждень переглянули майже вісімсот тисяч людей. І залишили захопливі коментарі. Мовляв, де тут папуга? Бачу чотирьох котів. Юлія Бігліцова, События, канал Україна.